Сьогодні два автомобіля, два Нісани ми передаємо різним військовим частинам, а саме Національній гвардії України в Житомирі, а також навчальному центру військовому сто дев'яностому. Ми вже раніше передавали сім автомобілів, один на Корт, шість на дев'яносто п'яту автомобільну бригаду, а ось іще дві зараз передаємо також нашим житомирським військовим частинам. Автомобіль ось чорний, який раніше приїхав, тобто він уже пройшов перевірку і техобслуговування. Білий автомобіль також уже пройшов перевірку, просто ще чекаємо на зимову гуму на один із автомобілів. Ось, а так ніби все, все гаразд. З автомобілі придбані по запиту саме військових частин.
Потрібні, якщо їхати на передову, так само перевозити якийсь вантаж, їжу, воно завжди все потрібно. Машина більш проходима по таким, як болотам, ну, по такій місцевості, вона везде пройде.
Одним реченням одним абзацом сказати. Всі машини ми купили, ла-ла, люди збирають.
Звичайно, ознайомились, проїздили, все, все гаразд, машина технічно справна, може вже їхати в бій.